Ну що ж, сезон 24/25 ось-ось розпочнеться, а ми досі з вами очікуємо на трансфер Ніко, але допоки отримали тільки Ольмо, ну і ще пішов Ромео. Що? Тож, давайте з вами сьогодні спробуємо дізнатися, який приблизно склад буде на сезон 24/25 у Барселони. Відштовхуватись ми, звісно, будемо від тих гравців, які у нас є, а не які міфічним образом можуть з'явитися. Ну, звісно, якщо Жоан Лапорт продасть декілька бургерів, але це не факт.
Ні.
Підписуйтесь обов'язково на канал, підтримуйте україномовну Барселону на Ютубі. Я сподіваюся зробити одне із найбільших ком'юніті з вболівальників Барселони, тому буду вдячний за лайк, підписку та декілька коментарів. Приємного перегляду! Ну що ж, сподіваюся, в позиції воротаря у нас не виникає ніяких питань. Звісно, тут Марк Андре тер Штеген. Сподіваємося, що в нього не буде ніяких травм, так як в минулому сезоні після операції, коли на воротах стояв Іньякі Пенья, нам було чомусь не дуже весело. Тому давай, стіна, не підведи. А от на позицію центрального захисника у нас може зіграти півкоманди. Тут у складі досі рахується Ерік Гарсія, Клеман Лангле, заберіть хтось його вже нарешті. Так, є дуже перспективний Мікаїл Фає, я впевнений у ньому так само, що в нього такий приблизно ж талант, як у Пау Кубарсі, але чувак просто ніяк не може отримати свій шанс. Також в запасі є ще Ініго Мартінес, Жуль Кунде, який може зіграти на позиції центрального захисника, Андрес Крістенсен, а також травмований Рональд Араухо. Але все ж я очікую на те, що в центрі, допоки Араухо не відновиться, а Кунде буде, напевно, грати переважно справа, нас очікує зв'язка, скоріше за все, Ініго Мартінес і Крістенсен. А страхувати їх буде Ерік Гарсія та Кубарсі. По флангах варто очікувати на того ж Кунде справа і Бальде зліва. А у них, звісно ж, буде на підстраховці Ектор Форт та Алекс Вальє. В принципі, перспективно, будемо сподіватися, багато не пропустимо. А тепер найважливіше – опорна зона. Те, від чого Барселона страждала того сезону і, здається, буде страждати цього. Адже при схемі Фліка 4-2-3-1 нам потрібно аж два опорних півзахисника. І якщо одним з них може бути Френкі Де Йонг, якого не продадуть, але у якого є ще травма, і якщо він все ж таки буде здоровий і буде грати, то скоріше за все я очікую, що він буде грати у парі з Марко Касадо. Або іноді ж його буде підмінювати Берналь.
Ну, деколи може грати Крістенсен, але в цьому я доволі сумніваюсь. Тому ризикова пара, але виходу інакшого немає. А що казати про десятку, то тут конкуренція нам, мабуть, найбільша. Адже на цій позиції може зіграти Гюндоган, Педрі, Гаві, Фермін Лопес, а тепер ще купили й Ольмо. А, і я забув ще про Пабло Торе, який, до речі, в нас також ще досі в команді, і показав себе доволі непогано в товариських матчах. Але все ж я віддаю перевагу тут Гюндогану, звісно, якби був здоровий Гаві, а все ж Ольмо для чогось та й купили, і скоріше за все він також доволі часто буде грати на позиції десятки. Що казати справа, то тут не очікую нічого іншого, як Ямаля, а на його заміні буде Рафа, або буде змагатися за ним за місце в старті. Або ж іноді Рафа буде виходити на непривичний для себе лівий фланг, адже там у нас профільного гравця досі та й немає. Вибачте, але Торреса я таким не вважаю. Фаті, скоріше за все, команду покине, тому тут буде виходити час від часу або Рафа, або Ольмо, або Торрес, якщо лишиться, або Ніко Вільямс. Хе, жарт, а ви повірили. Ну і в центрі нападу, звісно ж, буде Роберт Левандовський, а на його підміні буде грати не Віктор Роке, як ми очікували. Скоріше за все, хлопець або піде в оренду, або взагалі продадуть. А підміняти Роберта буде Пау Віктор, який просто шикарно себе показав у товариських матчах. Тому саме таким приблизно я бачу склад Барселони на сезон 24/25. Якщо згадати гравців Реал Мадриду, трансферну політику Атлетико Мадрид, то я очікую на запеклу боротьбу за друге місце. Ну і знаєте, хоча б кубок ми повинні, напевно, та й взяти. А які ваші прогнози на Лігу Чемпіонів та взагалі на цей сезон для Барселони? А також обов'язково в коментарях напишіть, який гравець нам потрібен тут і зараз. Вдячний за перегляд, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. І до зустрічі в наступному відео. Пока!